Друзі, всім привіт з Верхівця. У нас сьогодні 20 ранок 22 березня, субота. По-моєму, 22. Зараз що робимо? Трошки в п'ятнашки пограємо з вами. Попереставляємо транспорт. Та заодно і перевіримо, що як запускається. З минулого відео ніде нічого не ворушилось. Окрім цієї Таврії. Таврія трошки пересунулась, тому що стала нова покупка. Буде у нас в продажі. Ось така чорна молнія. Мрія перекупа. Так. Пробуємо. Ще раз. Чому це все робиться? Запитаєте, тому що оцю машинку треба одігнати тут недалеко. Хлопці замовили, попросили відігнати їм. Тому і граємо разом з вами у п'ятнашки. Казав чоловік, що колесо спуска, ну не спустило. Акумулятор тримає. Значить, в принципі, авто продасться. Страховка, нагадую, на нього є. На цей автомобіль. Ціна 15 тисяч гривень. Да, трошки ось чи хуя, чи луска. Так. Що у нас тут відбувається? Зараз все покажу вам. Ой. Так, що тут відбувалось? Поки знімав вам відео, прозівав. І зараз ще в одному місці прозіваю або не прозіваю.
В общем, що відбувається? Добування бензину у місті Верхівцеве. Іначе тут не бувало. Отак от добувається, тому що заправка у нас хоче працює, хоче не працює. Назва її Авіас, тому хто що зна про це, напише в коментарях. Так, ладно, поки досить. Зараз будемо зливати ще. І що хочу сказати, ось у нас отак от виглядає на такій стадії жорстка сцепка. Тут математичні вирахування були вчора, тому що дивишся інтернет, хто їх виготовляє, жодного розміру нема. Є так, приблизно туди-сюди, отакого розбіжності. Той пише, взяв пластину таку, той пише, взяв пластину таку. А по факту з тої пластини ти ж не показуєш, що робиться. От і я не знаю, показувати вам, що воно робиться. Усі розміри треба чи не усі розміри треба. В общем, для себе, в принципі, то я це все вирахував, що треба. А далі вже будемо продовжувати це все діло робити і показувати не зараз. Зараз це, звісно, полуфабрикат, але все одно. Оце ось трапеція, оце все це треба було вирахувати. Тож, в принципі, діло рухається вперед. Перший вихідний вчора після хобі трошки займався. Ех, да, жалко, калюжа така бензину. Воно. Ну ладно. Після хобі займався. Трошки вирахував, трошки тепер маю якісь поняття про це. Ну і будемо далі робити і показувати, що воно відбувається. Так, зараз заправляємо бензин. Ставимо акумулятор. І погнали на 9:30, домовлено.
Домовлено у нас з новими власниками зустріч за 20 кілометрів. Так, по цьому агрегату дзвонків багато. Навіть коментарі там без документів, ще що. Ну, хлопці, варіант який по поводу документів, це просто да, я не сказав. Є можливість зробити справку про те, що ви учасник клубу. Документи будуть на його транспортировку і на те, щоб їздити десь по закритих територіях, спеціально відведених. Їздити по дорогам, звісно, на кросовій техніці не можна. Тому, в принципі, от така от ситуація. Треба документи, зробимо документи, но клубні документи. Є така можливість, тому не треба там писати. Дорого, ще й без документів. Все вирішується в цьому житті. Або майже все. Так, за це сказав. По цим апаратам. Жорстка сцепка доробиться. Обов'язково відтянемо, тому що немає як зараз з евакуатором. Там по чері потрошку воно шевелиться, потихоньку уходить. І отакий от апарат маємо. Придбали, спасли від топора, скажімо так. Зателефонував знайомий колега. Каже, шкода її пускати під сокиру, відновлювати це не його стихія, більш розборка. Каже, приїдь, подивись та, мабуть, забери. Стояла без скла. Сідушки стоять якісь імпортні, навіть задня. Стоїть газ. Газ не вписаний. Трошки наведемо порядок, за те, що стояла без скла, звісно, трохи попало опадів. Це у нас 24-ка. По кузову ціленька. А ну дивіться, тут де обично рветься, де рветься. А воно не порване. Взагалі противозаконні дії відбуваються з нею.
Так, моторчик запустили. Моторчик працює непогано. Є нюанси по замку запалення і нюанси по стартеру, проскакує періодично, тому що стоїть москвичовський. Є в мене волговський, акумулятор, звісно, відсутній. Тут у нас тосол, антифріз зелений, не знаю, щось залите. Щось свіженьке, щось хороше. Так, що вам ще показати? Та ну а що, по дніщу вона ціленька, так то рівненька. І саме основне, це в неї є прицепне. Є прицепне. Як би вам так показати? О. Скла нема, но скло буде. Скло вже є. Подарували. Зробимо для себе тягача під жорстку сцепку по місту, щоб повідтягувати те, що маю трошки заборгованість. І будемо виставляти, продавати. Акумулятор поставимо новенький, <clears throat> хороший. Тобто не хороший, а новенький. В общем, зробимо авто як для себе, виставимо її продавати. Ціна в неї буде 20 тисяч гривень. Тому що стан кузова файний. Захочете — возьмете, не захочете — не треба. Будемо тягати. Но менше 20 тисяч вона поки не буде. <clears throat> Хіба що туди на осінь, як привезе дров і як пооттягує багатенно-багатенно машин. Тому що прицепне — це велика справа. Моторчик не слабий, газ є, потихоньку будемо щось робити. <clears throat> Ну і маю ще бажання, тут власник попросив, якщо хто пам'ятає, хто все время дивиться. У нас тут зі стартером була проблема, він погано крутить. Слабенько. Попросив відремонтувати, тому що є в нього можливість прислати сюди авто, але треба, щоб трактор виїхав своїм ходом. Тому що буде? <clears throat> Є в мене одна ідея з дитинства. Ще вона в мене присутня. Якщо слабо крутить акумулятор чи тьфу, стартер, треба підсоединити два акумулятора, зробити йому 24 вольта. <clears throat> І нехай собі запускає. Но зачем це буду робити? Попробую. Во-первых, щоб вам показати, що з апаратом робить, не робить, самому цікаво, чи запуститься, чи ні. Тому що якщо зробити стартера, він не запуститься, то це буде біда. Поэтому будемо тоді вже щось інше думати. Тому що по домовленості, хто дивиться, той пам'ятає. Всліпу ціна була дешевша. Дядько ризикнув, не знаю, що з цього вийде. Ну, я думаю, щось вийде. <clears throat> Зараз отгоню тройку і спробую вам показати, що воно взагалі відбувається. Напишете там 24 вольта, уб'єш стартер, нема, мертвого вже не уб'єш. Тож не треба писати всякі глупості. Пишіть класний коментар або просто плюсик поставили і все, якщо вам подобається. Якщо не подобається, знову ж таки плюсик поставили і, в принципі, і все. А хоч і мінус. Поставили, якщо не подобається, в коментарі. І палець вгору. І все. І буде і вам щастя, і мені непогано. <clears throat> Якщо запуститься, пам'ятаємо, радіатора тут нема на охолоджуючу рідину мотора, тож, якщо вдруг запуститься, робити будемо недовго, щоб дядько не переживав, що перегріє мотор. <clears throat> Ну і не забуваємо. Оце ще комплект для баги я хтось написав. Та мені різниці нема. Ну тільки ж отут тут номер телефону для зв'язку. І отут от треба спілкуватись зі мною. А в коментарях то спілкування для тих, хто спілкується в коментарях. Так, по цьому сказав, по цьому сказав. Все, тепер будемо запускати, виливати бензин. Вімкнемось пізніше. Так, вже виїжджаю з двору. Пуск не вийшло відзняти, точніше, начебто знімало, але щось заглючило. Передивився, нема нічого відзнятого. Думав, що повністю, бачите, ошибка ушла. Не ушла повністю, трошки щось безпокоїть автомобіль. Так, тут у нас тиск. Все є. Тут також потухло, трошки ошибку убрав, але ненадовго бачу. Як з цим боротися, я не знаю, тим більше, що в місті Верхівцево з бензином взагалі напряг. Я вам скажу більше, туди, де я буду зараз відганяти цю автівку, також там з бензином напряг, тому що одної той самої фірми заправки у нас.
Що робити в цій ситуації, навіть не знаю. Так, все приготовив. 8 година 15 хвилин. Ще в мене час є. Ще час є. А може спробувати трактор запустити, а? Хоч дітей покатати, якщо він запускається, звісно. Ну, мабуть. Ні, треба збиратися, а потім треба зробити справу, відправити троєчку, тоді вже щось далі думати. Да, поки ще час є. По цьому ось агрегату от люди дзвонять, а який цепок, яка зірочка? От зірочка Ява. Цепок, значить, теж Ява. По пластику спрашують, а що це китайський? Ну, в принципі, китайський отак от не робить пластик. В принципі, я думаю, що да. Таке як китайський, да? Ну, як вам ще показати, що це? Якщо тут ручка отака стоїть, то який тут китайський пластик? Карбюратор його біда недороблений, це да. Так, по документам сказав, по всьому сказав. Забув ще сказати, що пропозиції ваші отут от на номер телефону внизу екранчику буде. Скидуйте пропозиції. Тільки якщо ви, ну, забийте в карти Google, подивіться, де Верховцеве, де воно знаходиться від вас, від вашого дому. Порахуйте трохи на калькуляторі, якщо це, допустим, Волга або Жигуль там четвірка. За 600 кілометрів по нього їхати, ну я думаю, що зовсім не то. Це якщо у вас якась іномарка цікава, можливо, навіть поломана. Зараз жорстку сцепку зробимо. Там ще є пропозиції по лафету, вас питав, у вас нема. Знайшов якоби по сайтам оголошень. Ніби вроді б той домовився, ну не знаю. Якщо людина чесна, значить домовилися, значить буде лафет. Ну, тягач тимчасовий є. Основний тягач треба ще придбати.
Ну і можливо ще у кого яка автівка стоїть <clears throat> вантажна, чи може той самий мікроавтобус, з якого можна зробити евакуатор. Пропозиції ось сюди скидайте. Там мені колись пропонували з Волині недороблений евакуатор. Но проблема по документах. Тобто, якщо у вас документи все в порядку, то тоді можна це питання вирішувати. Якщо вантажопідємність путня, значить тоді можна вирішувати. Ну, в принципі, все. А цікаво аж самому, трактор запуститься чи ні, бо вже задовбалося його тягати туди-сюди. Вручну катати. Та й, мабуть, власнику буде цікаво. Ну, а по цим авто, я ж кажу, трошки-трошки треба потерпіти. За цю повністю розрахувались, навіть за доставку заплатили, я все понімаю, чи розумію, но за цю також хотіли за доставку розрахуватись, но поки місць відклали цей момент. Роблю все можливе, щоб скорше це все зробити. От, хотів сьогодні їхати ще по лафет, но чоловік каже пізніше. Щось він там зашився, теж не вспіває. Багато хто не вспіває щось зробити, тому не обіссудьте. Ну нічого, зробимо жорстку сцепку і в принципі є чим одволочим. Я не за Волгу кажу. Волга також, я ж кажу, моторчик робить класно. Скло помінем, наведемо в ній порядок. І буде у нас чорна молнія. Зірка каналу. Колись у нас була зірка каналу, довго продавалась. І ця хай довго продається, тому що вона з прицепним, вона як лісовоз, вона буде і мусор вивозити. Або, якщо, я ж кажу, кому буде цікаво, на повному ходу, зі склом і з новим акумулятором, з тосолом, як бачили, 20 тисяч гривень. Сідушки з якоїсь іносраної машини. Це все уберемо, вимиємо. Все буде гуд. Підсушимо трошки те, що понатікало. Вже скоро літо. Двері пооткривав чи вікна і все. І все гаразд. І все налажується. Шпакльовка тих часів відстає. А так то машинка рівненька. Ну, мені сподобалось, не знаю, як вам. Звісно, що знайдуться ті, кому вона не сподобається. Как такое можна купити? Хто таке купляє? Ви в село заїдьте і подивіться. Там ліпша машина і не треба.
Отак от вихлопна виглядає. Виїхав отганяти тройку, он показники лічильника. Приїду, покажу, що не так далеко вона і уїхала. Щоб бачили, що далеко поки не виїжджаю. Не встигаю просто. Так, ну що, день суботи продовжується. Як ми бачимо, тройки нема. Лишається Таврія, мотоцикл, Волга. Волга спеціально дороже для того, щоб більше дома побула. Дома з неї буде толку більше. Так. Зараз що? А що тут треба зробити? Якось треба знайти. О, оце таке як нейтрально. Кажуть, декомпресором пользуватися треба. Я в курсі. В общем, що, маємо таку схему. Так, мінус, плюс, мінус, плюс. Тобто ви робимо 24 вольта. Я ж кажу, таке я в дитинстві робив на Форду Транзиті. Нічого не погоріло. Все працювало, все добре, зиму пережив. Стартер потім зробив. І ще благополучно продав, і людям було з чим гратися. Так. Це тут щось, якась схема є. Включення передач. А, задній ход вперед і вліво. Ну, в принципі, що, будемо пробувати. А ви поставте на паузу та напишіть коментар, запуститься, не запуститься, подивимось, що воно буде відбуватися. Щось іскрануло. А може, треба так зробити? О, точно. Так, декомпресор убираємо, тому що рук не вистачає.
Лайку ставте. Нагадую, радіатора нема, сильно довго гріть не будемо, бо бачите, вода. Так, це задня, нам не треба задня. О, да, надо трошки що зробити отут наладить. О. По-моєму, треба дві лайки ставити. По-моєму, це супер. Коли техніка запускається, працює. Якусь скорость треба включити, щоб він не покотився, техніка безпеки. Ну це я зараз увімкну. Ну, отакого от апарата мав.
Нагадую, ціна була його 45 тисяч гривень в незаведеному стані. Людина розрахувалась, запустив я його для того, щоб перевірити. Тепер не знаю, подивиться власник відео, можливо, скаже, не треба нічого робити. Отак на двох акумуляторах заведеш, на машину виїде. І вдома вже розбереться, чи робить цей стартер, чи може новий купити. Тому що, ну, якийсь редукторний поставить, чи що. Подивимось. Воно покаже. Ну все, я пішов робити жорстку сцепку. Ну і не забуваємо, що у нас ще в продажі є отакі от апарати. Ну і не забуваємо свої пропозиції. Прицепи, мотоблоки. Подобна техніка теж цікава. Я думаю, що да, я казав, там може в кого є якась вантажна або мікроавтобус, щоб під евакуатор можна було щось зробити цікаве. Дзвоніть, пишіть, пропозиції сюди. Все, всім удачі, всім пока.